Рівно рік тому, 24 серпня 2024 року, на головній площі Квія було проголошено універсал про створення Рунь-Вейцорії. Сьогодні, 24 серпня, вся країна як Рунь-Вейцорія відзначає своє день народження, в якому молодій державі виповнився рівно рік. Саме цього дня, рівно рік тому, тоді після переселення на континент Ломбирія, на квадратній площі столиці Кві було проголошено створення нової держави замість королівства Вейцорії. Сьогодні на площі було знову велелюдно та набагато більше людей, ніж минулого року. На центральній площі столиці зібралися 400 жителів з усіх регіонів країни. У святковому вічі барвисті прапори міст і земель Рунь-Вейцорії, люди в національних строях, урочисті пісні та вигуки «Хай живе Рунь-Вейцорія». Все це сьогодні об'єднало жителів від Женеви до Харцизька, від Батурина до Одеси, які пам'ятають, що їхній дім тут, це Рунь-Вейцорія. На віче свої урочисті слова сказали гетьман та отаман-міністр країни, і от що вони сказали.
Я бачу тут прапори міст і земель нашої країни, чую єдиний голос народу. Це доказ того, що ми сильні в єдності. Наш шлях тільки починається. Перед нами великі завдання – збудувати могутню економіку, справедливу владу, міцну армію.
Цей день не лише наша гордість, це також наша спільна відповідальність. Кожен із нас від простого ремісника до керівника держави несе частку обов'язку за майбутнє цієї землі. Ми маємо пам'ятати, Рунь-Вейцорія буде сильною лише тоді, коли ми будемо єдиними.
Також наша студія опитала і звичайних громадян, які виявилися з різних сторін країни, але відповідь їхня нас порадувала і порадує вас також.
Сегодня мы празднуем День Рунь-Вейцории вместе с теми, кого фарсийская пропаганда в моем городе называют фашистами. Но это не так. Одесса, Квий, Женева, мы все вместе, мы вейцорцы.
Від Женеви до Одеси ми єдина країна. Ми сьогодні святкуємо День Рунь-Вейцорії разом з тими людьми, між якими з-за кордону нам кажуть, що ми різні. Але ми єдина держава, ми Вейцорія.
День Рунь-Вейцорії вже став символом єдності народу. І сьогодні на квадратній площі Квія це відчуття знову панує у серцях тисяч людей по всій країні, як і рік тому.